Друзі, усіх вітаю! Зараз вам хочу показати, які в мене нові квіти з'явилися. Я отримала чудову посилочку з гортензіями. Ось вони, чотири красунечки стоять, чекають своєї висадки. Зараз вам трішки розкажу, які це сорта. Е, так, це значить волотиста гортензія, називається вона Самарська Лідія. Горшочок нуль п'ять. Бачите, вона вже з таким суцвіттям прийшла. Відразу можна побачити, вони спочатку вони всі білі, а потім змінюють колір. Ну, там різні кольори. Ніжно-рожевий, яскраво-рожевий. Так, далі це також волотиста гортензія, горшок нуль п'ять і називається вона Бобо. Бачите, такі прямо мені сподобались, ну, стебель такий розвинений, гілочки такі в хорошому стані, має бути хороший саджанець. І коренева система також непогана. Легко з горшка виймається, видно. Далі це вже набагато більші саджанці, тут вже горшок півтори літри. Волотиста гортензія називається Little Fresco. Ось така, от також в гарно, гарному стані. І це також півтори літри горшок, волотиста діамантіна. Ось також з такими квітами прийшли. От. Тож я зараз маю їх поєднати. У мене там вже в квітнику є дві мої гортензії, тільки трошки інакші сорти, широколисні називаються, там ніжно-рожевий і така вишнева вона в мене є. От, я вже приблизно собі розумію, куди я маю висадити, але треба ще хорошо переглянути, щоб якось воно там, ну, все виглядало гарно, щоб поєднувалося, поєднувалося зі всім. Ось, щоб не наліпити так все на кучу, потім пересаджувати. Ось, ще полуницю замітила. От, та, тож треба гарно зараз його <clears throat> оприділити місце і вже висаджувати. Ось ця моя рожева, така світло-рожева, вона цвіла, ви її бачили, хто бачив на попередніх відео. Ось, а це вишнева, вона в цьому році не цвіла, не знаю причини, але чомусь не цвіла. Ну і нічого страшного, буде на наступний рік буду чекати цвітіння. Так, і між ними там рододендрон посаджений. От, і в цю сторону я планую висадити тільки одну гортензію. Ось по ходу, там, де оці шишки лежать, по ходу заборчика. Тут в мене була троянда, вона не прийнялася, стебель почорнів, я її зрізала. Я планую її сюди висадити, але ще не точно думаю. Думаю. Або я поміняю місцями там рододендрон сюди висаджу, а гортензію туди, щоб вже вони були всі в один рядочок три штуки. Ну, побачу зараз. Ця троянда то знову зацвіла красива. Ось так. Вже багато квітів, звісно, поперецвітало. Скоро вже будуть наступними хризантеми, також мої улюблені квіти.
Ось. Так, тут е, в цьому куточку набагато більше роботи. Я взагалі тут не знаю, з чого починати. Це кабачки, їх потрібно звідси вже прибирати. Півонії треба викопати. Ось ці тут троянди, я взагалі не знаю, як вони тут вижили. Чесно, бо тут дуже така земля погана і воно все таке якесь сухе тут. Ось ці помідори потрібно прибирати, там багато пеньків, які потрібно повикорчовувати, щоб хоча б почати вже його висаджувати. Так, ось такі в нас справи. Так, все, наче з місцем я визначилась. Я вам ще з цього ракурсу покажу ці гортензії, де вони знаходяться. Одна, друга, посередині між ними рододендрон. І ось там я планую посадити третю гортензію. Значить, вибрала я сорт оцей Little Fresco, вона більш такого світлого відтінку, біла, єлі-єлі такий рожевий є відтіночок. Ось, в мене там просто захотіла, щоб було три різних кольори. Вони будуть в одному ряду стояти, тож нехай відрізняються трошки. Ось так. Так що ця красунечка піде перша в квітник. Така вона доволі велика. Я ще таких саджанців гортензій не, ну, ще ні разу не купувала, щоб в такому, такі великі прямо були. Ну, спробуємо. Так, я тут підготувала, що я буду додавати в яму під гортензію. Це, значить, перегній компост. Тут сосновий опад. От, і, виходить, торф, кислий підкислений торф, ґрунт, ну, спеціальний для гортензій. Буду його змішувати все разом і садити. Так, показую в цій клумбі, що я тут зробила, трошки по-іншому спланувала. Ось, але в першу чергу покажу, позачищала тут, е, пам'ятаєте, багато було квітів сухих, перерослих, перецвілих, воно вже все таке негарне, його повиривала, не шкодувала, полюбувалась, вистачить. Так, ось моя гортензія на місці рододендрона. <laughs> Правильний наголос, наче не знаю. А рододендрон е, там за хризантемкою. Зараз я покажу, де він знаходиться. Ось сюди я його пересадила, тут де мала бути гортензія. Я думаю, йому тут хорошо. Я йому також там ґрунт хороший підмішала. А там вже вони будуть всі в ряд три штучки. Отак я щось захотіла, побачила, що воно так має виглядати. От, і посадила. Тут також трошки порозчищала все лишнє, тільки залишила гацанію. І ви подивіться на цю кнопочку, яка вона величезна куля. Дуже гарна. Скоро вже ці хризантеми як порозквітають, це буде щось. Щось неймовірне. <laughs> Так, ось так. Вже тут, виходить, три гортензії в ряд. Я ще повністю цю клумбу доповню шишками. Вже до кінця замульчую все так, щоб, так як воно має бути. От, і буде красота.
Ці петунії так розрослись. А, ще цю хотіла хризантему показати також, яка вона велика. Я пересадила такий малесенький-малесенький стебель, а розрослася. Тоже куля гарна. Так що ось так, в цей куток я одну гортензію висадила, вирішила, що це буде ця Little Fresco. От. Ще в мене тут ці сентябрінки, сентябрінки розцвіли. Такі гарні дрібненькі квіточки. Ось так. Це моя королева, наречена я її називаю. Біла-біла така. От, і ця в мене троянда в рост так прямо вище вже забора плетиста пішла. Так, а я переміщаюся далі сюди в садок. Зараз починаю тут, закачую рукава і вперед тут роботи просто не початий край. Ось. Але для початку захвачу з собою пару хвойних, я їх тут пересаджувала, щоб вони прийнялись. Ось такий різновид ялівця я показала перед цим. Далі зараз біжу до туї смарагд. Вона також там росте в неналежному місці, вона просто там росла так, на виживання я провірила, чи вона виживе. Вона вижила, значить, вона переміщається в садочок. І ось там е, теді в мене є така малесенька, її за трояндою взагалі не видно, тож вона піде в садок. Ось таких три ямки, таку зробити хочу маленьку композицію з них. Е, і вони чекають вже свого місця, зараз буду пересаджувати. Так, друзі, я справилась. Я не знаю як, але я справилась. Тут півонії мої вже викопані лежать. Дивіться, там ціла куча бадилля з помідорів, з кабачків, з бур'яну, все, що хочете. Так, зараз я вже вам по ходу все розкажу. Ось така малесенька зона в мене вийшла. Зараз почну з цих хвойних. Це, звичайна, ось так, щоб, бо моя тінь трошки заважає. Ось в куточку звичайна туя смарагд, вона має бути високою. Вона буде в такому діаметрі. Це різновид ялівця, бо тут ось по ходу забора мають бути далі туї йти. То я їй так залишила місце, щоб там далі можна було висадити. Ялівець він невисокий росте, і теді також акуратненький, так, щоб буде така композиція маленька. Тут в мене плетиста троянда фіолетова. Вона має бути арочкою. Так. Ну, арка має стояти, і вона буде плестись по арочці. Так, з цієї сторони покажу. Ось так. І посередині тієї арки ось ця гортензія. Гортензію я вибрала діамантіну.
От, е, далі троянди. Ось цю я, я її викопала, бо вона вся засохла, зів'яла. Я думала, що її там щось під'їдає. Коріння таке гниловате було тоді, коли я садила, дуже дощі заливали, можливо, із-за цього, я не знаю. Ну, я її там трошки підрізала, пересадила, буде, буде, а ні, то так і буде. І ось ця біла троянда, я також їй дала другий шанс, друге місце, бо вона геть засохла. Ну, там ще трошки живі корінці є, можливо, вона і виживе, не знаю. І туя. Також, щоб трошки відгородити, е, получається, що там в мене, ну, ягідні там ягоди, малина, таке трошки туя виросте і так не буде видно. Там далі по ходу забору. Я думала, що я зараз справлюсь за півгодинки і все хорошо. Та я півдня, поки кожну бур'янинку, поки розрівняти. Тут ще мене ось залишились ці півонії викопати звідси. І далі вже далі буде засіватися трава. Повністю травичка буде засіватися. І в мене ще залишилось дві гортензії. Е, також я маю спланувати, куди це я маю її висадити. От, е, ну, це треба хорошо подумати, щоб потім не пересаджувати. Тут ще має стояти лавочка. В першу чергу треба визначитись, де лавка буде стояти, потім я вже все остальне. Ось так, друзі. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.